Але ми нині оперативно і відповідально долучаємо офіцера 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського з позивним «Історик» до нашої бесіди. Як чуєте?
Бажаю здоров'я.
Раді бачити вас, направду. Ви на Вовчанському напрямку, на тому самому, де сьогодні теж гаряче, м'яко кажучи, я вже не знаю, які епітети підбирати до того, що відбувається реально на фронтах, для того, щоб залишатися, даруйте, в межах парламентської лексики. Зміни в поведінці ворога і те, що ми звемо ситуацією на землі, ситуацією на фронті або оперативною, як це виглядає у вас, але до того моменту, як ви будете говорити про фронти, нам треба зібрати на ремонт. От я сьогодні вранці в 4 ранку встала і відчула, що мені здається, що потрібен ремонт. Да? Для чого? Для автомобілів. Що ремонтуємо?
Військовослужбовці 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського виконують бойові завдання на півночі Харківщині, зокрема в обороні міста Вовчанськ, вже понад рік. І враховуючи, що наша логістика дуже страждає через ведення бойових дій, через погодні умови, доставити кожного разу бійцям продовольство, боєкомплект або ж провести ротацію особового складу надзвичайно складно і фактично подекуди взагалі неможливо, оскільки наші транспортні засоби постійно під враженням ворожих FPV-дронів, зокрема на оптоволоконному кабелі. Таким чином наші автівки ламаються, нам необхідно їх постійно ремонтувати і відправляти на станції технічного обслуговування, що є доволі затратним, і тому ми дуже просимо долучитись до збору на ремонт наших транспортних засобів, наших залізних коней, які допомагають утримувати рубіж оборони на півночі Харківщини та вигнати російських окупантів з української землі.
І так, панове, у нас у всіх одна і та сама емоція. І так, панове, ми всі з вами розуміємо, що нашим військовим, які зараз, незалежно від тої точки, де вони нас боронять, потрібна допомога. І ні, хай би що ми не почували, і хай би не якими однаковими фразами ми реагували на те, що військові знову збирають гроші, на те, що потрібно, щоб захищати нас із вами. Іншого варіанту у нас немає станом на зараз. Я дякую тим людям, які вже докинули майже 10 тисяч гривень на цей збір. 300 тисяч – це мета, 71 вже є на банці. Я завжди кажу, що уявіть, що там ваше перше кохання, ну, або майбутнє. Тому точно немає шансів не скинутись, даруйте, на колеса, щоб повернулися перше або майбутнє кохання. Але давайте все ж таки до оперативної ситуації, поки наші прекрасні глядачі долучаються до збору, що воно виглядає безпосередньо на Вовчанському напрямку, там, де ваша бригада зараз стоїть.
В зоні відповідальності 58-ї окремої мотопіхотної бригади російська окупаційна армія не полишає спроб досягнути тактичного успіху в місті Вовчанськ та його околицях. Варто зазначити, що протягом останніх тижнів ворог змінив тактику і він відмовився від лобових штурмів в центральній частині міста, на північній частині міста Вовчанськ, і починає здійснювати флангові атаки в околицях міста Вовчанськ. Зокрема, мова йде про село Синельникове. Сили оборони України, враховуючи те, що оборону утримують з травня 2024 року по теперішній час, вони прекрасно розуміють сценарій російських окупаційних військ і тому докладають всіх зусиль, щоб, власне, зупинити ці штурмові дії. Російський окупант продовжує використовувати досить широкий спектр вогневого враження. Мова йде про ствольну реактивну артилерію, мова йде про використання тактичної авіації, зокрема кабів. Також надзвичайно інтенсивним стали дронові атаки ворога, зокрема FPV-дронів на оптоволоконному кабелі, оскільки ворог чудово розуміє, що ефективної протидії станом на зараз немає в силах оборони України для того, щоб їх знищувати. Нам доводиться на наші транспортні засоби, які здійснюють логістику в місто Вовчанськ та його околиці, наварювати певні металеві конструкції. Нам доводиться більш досконально і більш ефективно замасковувати наші позиції відділення. І тут варто подякувати і говорити про справжній героїзм тих бійців, тієї піхоти, яка станом на зараз, станом на цю секунду виконує бойові завдання в місті Вовчанськ та його околицях і героїчно стримує російські окупаційні війська.
Давайте ще з'ясуємо, що з територіями, які ми звемо замінованими або саперними загрозами у вашому секторі. Це про кількість мінувань, про інженерні перешкоди. Як змінилась, власне, активність ворога саме в цьому замінувальному напрямку і як це впливає на наші пересування?
В зоні відповідальності 58-ї бригади ворог ще з 2024 року доволі досконально проводив засоби інженерно-технічного загородження, а також мова йде про мінування. Доволі частими стали випадки дистанційного мінування, тобто коли з ворожого дрону скидаються засоби або ж СВП. І таким чином ворог сподівається, що наші бійці, коли будуть пересуватись до лінії бойового зіткнення, потраплять власне на ці вибухові засоби. Сили оборони України також це відслідковують. Тут величезна повага і професіоналізм нашої розвідки дається в знаки, оскільки вони відслідковують ті маршрути, які були заміновані російськими окупантами, російськими дронщиками, і ми здійснюємо контрміри для того, щоб ці вибухові пристрої здійснювати, оскільки коли наші бійці, наша піхота пересувається до позиції відділення, власне, в першу чергу необхідно забезпечити їхню безпеку і зберегти життя і здоров'я наших військовослужбовців. Тому станом на зараз Ворог продовжує виконувати власне ці всі заходи, проте великих успіхів вони в цьому напрямку не мають.
Ви знаєте, є приємність у тому, що я спостерігаю, як крапають гроші на банку, і коли люди кидають по 100 гривень, по 20, по 15, це саме той момент, коли ми всі розуміємо, хай би що, ми маємо підтримати своїх, які захищають наших. 95 тисяч гривень на рахунку, вже майже 96. Давайте, панове, дотягуємо, бо прекрасно розуміємо, навіщо це потрібно нашим військовим. Як виглядає логістика? Мене цікавить і доставка БК, і провізії в бік фронту, і в зворотньому. Я про евакуацію поранених і полеглих.
Коли ми говоримо про ведення бойових дій в місті Вовчанськ, варто зазначити, що протягом останніх 6 місяців ворог дуже сильно наростив використання FPV-дронів, зокрема використання їх на оптоволоконному кабелі, проти якого ефективно, взагалі не діють засоби радіоелектронної боротьби. І, власне, це було зроблено з метою для того, щоб перебити логістику в місті Вовчанськ та його околицях. Проте Сили оборони України додають всіх і здійснюють всі ті необхідні заходи, які зможуть, власне, змінити цю ситуацію і налагодити більш кращі і більш безпечні логістичні шляхи. Тому що до лінії бойового зіткнення, до ротних опорних пунктів завжди є декілька маршрутів. І тому якщо один є небезпечним і розвідка доповідає вищому командуванню про те, що тут пересуватись небезпечно для військовослужбовців або ж для транспортних засобів, власне, використовуються інші альтернативні шляхи сполучення для того, щоб забезпечити наших бійців, нашу піхоту, наші ротні опорні пункти всім необхідним. Також доволі активним є використання дронопошти, тобто коли наші майстри і оператори дронів, наш батальйон безпілотних систем, він здійснює доставку провізії, боєкомплекту, всього необхідного, що потрібно бійцю на дану секунду для виконання бойового завдання. Вони на гексокоптерах дістають, формують такі посилки і, власне, відправляють на позиції відділення безпосередньо, де бійці їх забирають та забезпечується всім необхідним. Таким чином, можна констатувати, що логістика справді доволі ускладнена на території Північної Харківщини, проте Сили оборони України, власне, роблять все можливе для того, щоб цю ситуацію змінити.
А які ризики ви, зважаючи на дані розвідки, бачите найближчими днями, ну або тижнями на вашій ділянці? І чи маєте чим протидіяти, крім очевидних, звісно?
Насамперед мова йде про продовження флангових атак в місті Вовчанськ, тобто мова йде про вище зазначений мною населений пункт, де ворог доволі активізувався і малими піхотними групами намагається проникнути в населений пункт для того, щоб здійснити лобові такі стрілецькі бої за силами оборони України.
Тому Сили оборони України, зокрема військовослужбовці 58-ї бригади, власне, враховуючи і розуміючи всі ті задуми ворожого окупаційного командування військового, знищують ворога ефективно і докладають всіх зусиль, щоб його тактичні плани були знищені ще на зародку.
Слухайте, а чи відчуваєте ви, що супротивник певним чином змінив характер артилерійської підготовки? Це інтенсивності, це відстані, це реактивні системи, ну, саме у вашому районі. І як це відбувається на нашій обороні?
В першу чергу, враховуючи, що ворог свої артилерійські засоби відправив до більш гарячих точок, тобто мова йде в першу чергу про схід України, де вони намагаються абсолютно бездумно і абсолютно не жаліючи свій особовий склад і свої засоби враження на сході України, ворог використовує на Вовчанському напрямку, на південно-слобожанському загалом артилерійські засоби він замінює засобами дронів FPV. І нарощуючи тут їхню кількість, він намагається компенсувати, власне, це все враження наших позицій відділення і нашу, загалом нашу лінію оборони. Сили оборони України тут, знову ж таки, я наголошую на майстерності нашої розвідки, яка як тільки виявляє ворожі цілі, як тільки виявляє якісь там подекуди артилерійські засоби, вони одразу ж передають цю інформацію нашій артилерії, нашим розрахункам, які результативно вражають цілі. І таким чином, власне, ми спостерігаємо, що на Вовчанському напрямку ворог не використовує велику кількість бронетехніки, оскільки це абсолютно беззмістовно і як тільки вона з'являється в полі зору Сил оборони України, вона одразу ж горить разом з тима окупантами, які прийшли сюди на українську землю.
116 тисяч гривень, навіть більше вже накрапало на банку. Даруйте, але до 300 тисяч ще є куди крапати, а далі буде нова банка. Ніхто замість нас із вами, ну, ви знаєте. І ви так само знаєте, кому ми вдячні за сьогоднішній і завтрашній день. Дякую. Дякую всім, хто поруч із вами захищає нас і дозволяє імітувати нам тут у тилах життя і усміхатися. Бо це прям сильно важливо. Історик, це позивний офіцер з 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського, говорили про ситуацію біля Вовчанська.